Вітаю, друзі! Ну що ж, сьогодні у нас дуже важливий етап в нашій роботі. Ми почали монтаж будинку для сім'ї Дорошенка із села Мощун. І я пропоную сьогодні провести невеличку екскурсію. Підемо подивимось, що в нас відбувається. Ібрагім!
Вітаємо вас.
<laughs> Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Ну, скажи, будь ласка, я знаю, що зазвичай монтаж будинку десь три-чотири доби, а в нас за півтори. Як це так? Це, це, це такий, ну, якби турбо-турбо-турбо клас.
<laughs> Так, цього разу у нас такий турборежим був. Ми оперативно приїхали, дві фури, оперативно їх розгрузили, замовили найбільший кран по Київській області, який є, зі стрілою двадцять вісім метрів.
Угу. Ой.
І за півтори дні все, от як ви бачите, в такому стані зібрали, вже з вікнами. Зараз проводяться роботи по внутрішньому оздобленню, дороблюються там кровельні моменти всі. І будемо приступати до електрики, сантехніки.
Угу.
І будемо зараз оброблювати фальшбрус, нарізати, лаком пройдемося. І будемо починати з фасаду, електрики, сантехніки. Одночасно будуть дві-три бригади працювати.
Угу.
І я думаю, за днів десять ми завершимо.
Супер. Ну що, підемо подивимось?
Так, тоді запрошую, да.
Ого! Ну тут стільки простору, Ібрагім, це дуже супер.
Так, як ви можете бачити, в цьому проєкті у нас стіни на скаті два і вісім метрів, на найвищій точці вони складають три і вісім метрів. Тобто тут просторо, воно не зашивається ніяким чердаком, тобто відкритий верх, відкрита кровля.
Угу.
Зараз ми знаходимося в такому невеличкому коридорі. Ось попереду у нас санвузол.
Санвузол, так?
Так, він у нас чотири метри квадратних.
Ну, то
Тобто тут будуть розташовані душова кабіна, стиральна машина.
ну, тут помістимо все.
Повністю, да. Також ми можемо зробити полки, шкафи, тобто все тут на все вистачає. Бойлер поставимо, вентиляцію, витяжку, да.
І, і в нас буде повністю ну, кафелем, да, обкладено?
Та, у нас повністю буде воно оздоблене плиткою, тобто на полу буде теплий пол.
Угу.
плюс плитка. І стіни всі будуть зашиті плиткою.
Так, тут у нас. О, це наші кімнати.
Так, у нас тут йдуть е, кімната спальня. Вона у нас складає дев'ять метрів квадратних.
Угу.
Простора на дві, да, на два спальних місця.
Дуже просторо, дуже. Угу.
Шафа, в принципі, зеркало, все можна зробити, вікна. Тобто все це буде ще зроблена декоративна штукатурка в білі кольори.
Угу. У нас повні- повністю все буде штукатурка, так?
кольори. Так, заштукатурена буде, да, повністю.
По всім стінам.
Ми думаємо, світлі тона.
Угу.
Це друга кімната, теж дев'ять метрів квадратних. Простора, будуть також в кожній кімнаті рекуператори, тобто для циркуляції воздуху, повітря, так.
Повітря. Ну, я б- бачу, що у нас передбачено ще.
Так, це ви можете наблюдаєте, це паробар'єр, да, і тут йде вентзазор, тобто повністю йде циркуляція воздуху, щоб не е, створювався конденсат і не було дух, душно, да, тобто щоб е, будинок дихав.
Угу. Угу. Повітря свіже було.
Так, дихав, будинок дихав. Це важливо, всі вікна на провітряння відкриваються, також поміж цього будуть рекуператори, о, будинок буде опалюватися електричними конвекторами.
Угу.
Ось тут ви можете е, наблюдати, е, спостерігати. Це в нас виходить дитяча кімната.
Здравствуйте. Так.
Дитяча кімната.
Так.
Вона зроблена тут так, під одну людину.
Теж доволі простора.
Е, також буде, можна тут поставити тут е, ліжко. Тут у нас просторовий такий тамбур, да, зимовий вхід такий, да, передбанник такий.
Коридор.
А тут у нас це наша кухня.
Це наша кухня. Я теж що, це кухня.
Так. <laughs> Да-да-да. Так, жіночий простір.
Так, так, так.
Ось тут буде комплекс кухонної мебелі, мийка, витяжка буде, так, плита, мікро, цей, з духовкою, холодильник, да, покладеться.
Угу. Витяжка. Холодильник.
Також в цьому місці будуть столи зі стульчиками, тобто обідній стол, стулі. Витяжка проведена буде. Всі, скажімо так, потреби, які потрібні. Плюс вона простора, тобто є багато місця для роботи і доробити можна.
І прес.
Тобто кухня тут доволі таки широка, і її можна там продовжувати там, тут, тобто всі прилади, всі електрика, все буде відведена, підведена під все це.
Угу.
І я думаю, плюс простір є, як можна. Пол у нас, до речі, пол буде в ламінаті, тобто ламінат з підложкою, все буде як треба.
Угу.
Ось. О...
Скажімо так. На майбутнє, якщо родина побажає зробити додаткові вікна, то вони можуть до нас звернутися, і ми додамо вікна на цю сторону та на ту сторону.
Угу.
Тобто це не є проблемою, але як вже на майбутнє, якщо треба, захоче щось змінити, щось додати, да, так, якщо і буде така потреба, то ми зробимо раму, ставимо вікно.
В процесі життя, якщо в них щось, якісь потреби виникнуть. Угу.
Це реально, це не проблема. Вікна у нас стоять Ріхау, виходить у нас двокамерні, три стекла, енергозбереження, аргон.
Угу.
Також всі ці стики будуть е, заділені м, цим дельтовським скотчем спеціальним, щоб він дає повну, м, він закриває всі стики холодних мостів, які можуть там виникнути.
Що він дає? Угу. Виникне.
Да, які можуть виникнути. Тобто, задля того, щоб не виникло питання з мостиками холоду, да, ми повністю пройдемося скотчем марки Дельта для усунення всіх цих питань, для більш ефективної такої герметизації. Також ми використовуємо гіпсокартон двометровий, бо на ньому більше гарно тримається штукатурка, вона більш довговічна. А це
І шви у нас теж будуть, так?
так, всі шви, да, всі, тобто в процесі штукатурки всі шви будуть оброблені, заділені, тобто ніяких, в принципі, питань не буде.
Да?
Ось, як ви бачите, вся вже проведені гофри, тут виводи всі є.
Угу.
Ось ми кидаємо кабель, тобто приїжджає електрик, бачить розкладку план електрики, кидає кабель і підключає.
Угу.
Все, тобто максимально просто, тобто нам не треба щось поверх стіни проводити. Да?
Ну так, да, це важливо, так.
У нас все зашито всередині.
Да. Угу.
Ось нам не треба щось по, по стіні проводити. Да? У нас все зашито, все захищено, все для безпеки вашої в гофрах. Сантехніка також вона зашивається в обрешітці і ніяких проблем у вас не буде.
Угу.
Фасадна частина буде оздоблена імітацією брусу зі смереки, яку ми покрасимо, так, <laughs> яку ми покрасимо в більш світлі тона, ніж, наприклад, у нас тут йде ламінація «Золотий друк» на вікнах.
Хотіла запитати, це наша смерека? <laughs>
Тому для контрасту ми зробимо більш світлих таких, я думаю, більш бежевому такому форматі. Зробимо фальшбрус, обробимо повністю лаком. І я думаю, питання як не буде, тобто буде класний такий справжній дерев'яний будинок, і який буде роками, десятиліттями стояти і служити вірно своїм е, замовникам.
Тут у нас буде крилечко.
Так, у нас тут будуть е, сходи.
Угу.
Також тут буде зона спеціально зроблена для е, колясок. Це є дитячого, дитячого авто, називаємо це так. Да? Ось, е, тобто тут буде зроблена така доріжка, по, по якій можна буде, тобто, щоб не було таких як фізичних, да, зусиль, да, воно просто проїдеться, залишиться і потім може спокійно там проходити.
Щоб Світлані було зручно з малышом, так?
Так, звичайно. Тобто тут багатодітна родина, тому ми всі умови зробимо так, щоб була гарна і під'їзна дорога, тобто все було зручно і комфортно для них.
Так. І що в нас наступним етапом, Ібрагім?
Так, е, наступним етапом будуть фінішні роботи, будуть е, поставлені двері, тобто вхідні двері будуть металевими, утеплені металеві двері. О, міжкімнатні двері будуть з дерева, тобто з дерева з комбінації зі склом.
Угу.
О, також ми думаємо, протягом десяти робочих днів ми завершимо всі роботи, поставимо е, техніку, поставимо ламінат, плитку, фасад, кровлю, е, тобто покрівельні всі ці роботи завершимо і будемо чекати гості на наступний так, десять робочих днів.
Тобто через десять днів ми вже
Ми вас чекаємо знову на нову серію <laughs> нашого міні-фільму, да, міні-серіалу.
на входини. <laughs> На входини. Дякую. Дякую, Ібрагім.
Дякую вам, дякую, що завітали. Завжди раді бачити, завжди раді працювати.
Працювати, да.